У Бердичівському гарнізонному будинку офіцерів майже 50 військовослужбовців отримали свідоцтва про фахову перепідготовку. Проводили її викладачі Хмельницького національного університету, при якому працює центр перепідготовки. Навчання проходило у Бердичеві абсолютно безкоштовно в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». Завдяки їй відбувається перенавчання по всій Україні за рядом технічних та економічних спеціальностей.
Програма НАТО Україна працює вже понад 10 років. Ми з нею співпрацюємо. Вона направлена на перепідготовку офіцерів запасу, які вже звільнені або плануються до звільнення, з метою забезпечення їх соціальної адаптації після процесу звільнення.
Дві групи слухачів різного віку і статі 5 днів на тиждень по 4 години опановували знання як теоретично, так і на практиці. Викладачі з профілюючих кафедр співпрацюють із центром перепідготовки не перший рік, тому зуміли зробити програму навчання для військових так, щоб у стислий термін ті отримали ґрунтовні знання.
Цього року протягом липня-серпня ми вперше зробили цю перепідготовку в місті Бердичів в будинку офіцерів. Ось у нас пройшло перепідготовку близько 50 осіб за двома спеціальностями: це радіоелектронні апарати та дизайн. Ось ми навчили слухачів, назвемо їх так, навчили слухачів працювати з комп'ютером, працювати з такими комп'ютерними програмами, як Photoshop, CorelDRAW, Illustrator. Я думаю, це забезпечить в майбутньому їхнє працевлаштування і знадобиться їм у звичайному житті. Інша група навчалася за спеціальністю радіоелектронні апарати. Вони навчилися прошивати різноманітні радіоелектронні пристрої, налаштовувати їх, навчилися проводити радіоелектронні мережі. Ось я також маю надію, що це їм знадобиться.
По завершенню курсів перепідготовки кожен слухач отримує свідоцтво про підвищення кваліфікації державного зразка. У ньому засвідчено, скільки часу тривали курси і яку кваліфікацію отримав випускник. У подальшому слухачам курсів менеджер працевлаштування Хмельницького центру знаходить і пропонує місце роботи. Наступного місяця курси розпочнуть свою роботу знову. І у подальшому напрямки навчання у центрі перепідготовки військових обіцяють розширити.
Куди можна звернутися? Можна звернутися в міський будинок офіцерів, і тут потрібно заповнити декілька документів. Вже на місці розкажу. Це треба заяву, принести з собою військовий квиток, фотокартку. Ось, і відповідно після узгодження деяких процедурних питань вони зможуть обрати групу, в якій хочуть займатися. Ми плануємо в жовтні місяці ще одну групу відкрити, це буде комп'ютерний дизайн, оскільки дуже позитивні відгуки від слухачів, які вже пройшли курси, і майже ми закінчуємо комплектування цієї групи. Ось так. Так що, будь ласка, будемо вас чекати. Цього року ми закінчимо з комп'ютерами, і на наступний рік ми плануємо автомобільний транспорт розпочати набір в групи. Ну, про це ми будемо додатково об'являти, оголошувати і так далі.